На футболка в тебе.
Да, в мене футболка.
Скажи мені, диви, коротше, браслетики. Так хочу розпечатати, не можу цей браслет. От заклеїли.
Завод, да, такий?
Ну, да. Що хотів показати? Браслетики. От понюхай цей браслет. Як тобі аромат?
Та вообще пісня.
Як тобі цей аромат?
Дуже класно.
Це браслети, які виготовлені з ладану по особливій технології. Виварюється ладан при низьких температурах, він набуває такої плотноти, гарно носиться. Я сам користуюсь таким чорним браслетом. А цей аромат? У них є три варіанти по кольорам, і всі три.
Я не знаю, що вибрати.
А зараз ще третій, я тобі зараз дам третій, ще понюхаєш.
Ого.
От чорний.
Та я вже їх не зніму тоді.
От чорний.
Я буду носити.
Як тобі чорний? У мене чорний.
Не знаю, всі приємно пахнуть дуже.
Кожен має свій аромат такий, всі реально класно пахнуть, ці браслети. Не дешево коштують, але, ну, сама технологія виготовлення дуже цікава з ладану.
Та ти що?
Знаєте поговорку «чорт ладану боїться», да? Це той варіант, коли ви з собою взяли браслетик і відганяєте нечисті сили.
А якщо три зразу начепити?
А в принципі, диви, і три зразу непогано, да?
Ну, то, що надо, да.
Посередині дерев'яний хрестик з самшита вирізблений, і самі бусинки, як повторюся, з ладану виготовлені.
Дуже класно.
Унікальніша річ, люди полюбляють його, як почали привозити, всі цікавляться. Завітайте в наш магазин, переходьте на сайт «Іконна Лавка», робіть замовлення, ми швидко доставимо.
Не пошкодуєте.